Друзі, всім привіт! Запрошую вас разом зі мною подивитись готель після повної реновації DoubleTree by Hilton, розташований біля Soho Square. Раніше цей готель мав назву Hilton Sharks Bay. У 2024 році була проведена повна реновація першої лінії, а от друга лінія не реновована і має окрему рецепцію, яку я покажу вам пізніше. Давайте подивимось ближче рецепцію першої лінії. Інтер'єр приємно вразив, багато стильних деталей, світлі тони, все новеньке. Поспілкувавшись з менеджером по роботі з гостями, я дізналась, що повне відкриття планується у кінці квітня 2025 року. Зараз перша лінія працює в тестовому режимі. При наявності вільних номерів вас можуть поселити у відреновованих корпусах. Однією з переваг готелю є його розташування поблизу площі Сохо, де увечері можна класно провести час. А з іншого боку від готелю знаходиться Таль-Авеню, де декілька разів на тиждень проходять професійні шоу або виступають діджеї. Туди можуть потрапити всі бажаючі безкоштовно. Зараз ми їдемо територією готелю. На першій лінії є 4 басейни, але поки що відкритий тільки один. Для зручності гостей територією курсує шаттл-бас. Ми доїхали до пляжу за декілька хвилин. Пляж каскадний, знаходиться в низовині, тому тут менш вітряно. На пляжі проходить активна анімація. Частина шезлонгів оновлена, але й частина старих теж в нормальному стані. Зараз добре видно, що пляж має декілька рівнів, і звідси добре видно острів Тиран. Зверніть увагу, що до моря йдуть східці. Людям з обмеженими можливостями буде незручно. Як бачите, понтон тут короткий, але він не стаціонарний, а плаваючий. Також є невеличка піщана лагуна, ось її добре видно. Зараз зазирнемо в головний ресторан на першій лінії. Він також відреновований і виглядає сучасно. Ми потрапили в нього саме тоді, коли все готували до обіду. Туристи хвалили харчування, розповідали, що були морепродукти, великий вибір м'яса, овочів та десертів. А зараз йдемо дивитись номер. Вони тут дуже стильні та сучасні. Це номер категорії Romantic Suite. Також в цьому готелі мені дуже сподобались номери Family. Вони двокімнатні.
Ну що ж, друзі, DoubleTree by Hilton на першій лінії ми з вами подивились, а зараз вас запрошую на інспекцію готелю DoubleTree by Hilton, що на другій береговій лінії. Ходімо!
Зараз дивимось номер категорії Deluxe Pool View. Він доволі просторий, чистенький, світлий, видно, що тут зроблений косметичний ремонт. Ванна кімната також простора та чистенька. Шампунь та гель для душу в дозаторах, також є стандартний набір косметики. На території готелю є дитячий майданчик та міні-клуб для дітей. Анімація тут активна, безліч розваг вдень біля пляжу, увечері розважальна програма біля основного басейну та міні-диско. Територія видно, що доглянута, але вона не така зелена, як перша лінія. Тут все компактно, чистенько, шезлонги не нові, але в хорошому стані. Людей майже немає, мабуть, через те, що зараз обід. На інспекції нам сказали, що басейни підігріваються і вода близько 26 градусів. Ми перевірили, і вони дійсно гріються, але температура здалась трішки нижчою. У готелі є невеликий аквапарк, він також підігрівається. Тут є гірки для дорослих та дітей. У цілому готель склав приємне враження. Територія чиста та доглянута, персонал привітний, видно, що вони стараються. І в готеля класне розташування.
Друзі, проінспектувавши готель DoubleTree by Hilton на першій та на другій береговій лінії, можу сміло вам його рекомендувати. Готель – ціна, якість. А якщо ви хочете стильні та сучасні номери, раджу обирати все ж таки першу лінію.
Для підбору та бронювання туру пишіть за контактами в описі під цим відео або за номером телефону, який ви бачите на екрані. Ми з радістю допоможемо організувати ваш ідеальний відпочинок. Підписуйтесь на наш канал та дивіться нові огляди готелів.